Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила. Да не судилось, кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля. Катиці тридцять другий, тридцять третій, нещадні як до старця й до дитини, топтали рідний край в своїй кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Не забудемо і не пробачимо. двадцять третього листопада відбувся педагогічний форум «Схилімо голови в скорботі» до Дня пам'яті жертв Голодомору. В актовій залі будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» зібралися освітяни Бориспільської громади для того, щоб увічнити пам'ять про тих, хто прийняв мученицьку смерть у тисяча дев'ятсот тридцять другому та тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Учитель Бориспільського академічного ліцею Роман Матричук розповів про маленьку дівчинку з села Лисівка, що на Житомирщині, яка гинула від голоду, проте дивом вижила.
Була людина, яка їздила по селах і звозила трупи, щоб вони не воняли, скидала в яму і загортала. І от вони взяли цю дівчинку і вже вели її закопувати. Вона проситься, я ще не померла, не трогайте мене. А він її просто тяне, що я за тебе буду завтра приходити, коли ти помреш. Ішли парубки. Ну, вони працювали, їм давали пайку хліба за те, що вони працювали. І відбили цю дівчинку, забрали назад. А через десять років хлопець, який забрав її, каже, я тебе спас, врятував від голоду. То й одружуйся на мене, на мені. І так вона вижила, одружилася, а потім стала хрещеною моєї матері.
Закатували голодом десять з половиною мільйонів українців. Такі дані сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року презентував Музей Голодомору. Питання кількості жертв Голодомору залишається дискусійним до цього часу, адже досі неможливо дослідити точну кількість через навмисне спалювання документальних джерел радянською владою. Ірина Федорченко, учитель історії Бориспільського ліцею «Лідер», кандидат філософських наук, розповіла, чому Голодомор – це геноцид українського народу і чому про це важливо говорити й зараз.
Військові злочини, які вчиняються нині на наших землях, да, ці російські окупанти, можливо, й стали можливими тому, що світом ну, своєчасно не було зупинено е, організований Московією голодомор, да, геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, за який вона і ну, до сих пір вона не покаялася. Так? Е, ось чому на зараз, навіть нехай через дев'яносто років, але е, говорити потрібно про це світові, так, щоб він зрозумів, е, ну, саму, знаєте, як от природу, чому е, рашисти зараз вчиняють таке над українцями.
Тож українська держава неодноразово звертається до світової громадськості з проханням визнати Голодомор геноцидом.
Начальниця управління освіти та науки Катерина Шабан подякувала за підготовку інформаційних доповідей, зазначивши важливість цієї події.
Дякую всім учасникам, особливо доповідачам. Насправді, знаєте, багато чого ми знаємо, багато чого ми справді не знаємо. І сьогодні ми довідалися ще крихту інформації про Голодомор, про те, чого ми не знали, а маємо знати і пам'ятати. Дякую всім.
Захід відбувся з ініціативи управління освіти та науки та Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини. Т Р С Бориспіль.